До сих пор уже полгода прошло почти. Ну, декабрь, декабрь, январь, февраль, март.
Так, на пальцях Олексій Канарський перераховує, скільки часу чекає на грошову допомогу від держави. Він один з сімдесяти чотирьох звільнених цієї зими полонених. Як і решті, уряд обіцяв йому сто тисяч гривень компенсації. Час іде, а грошей так і немає.
Я на них, честно, не рассчитываю.
Я на них, якщо чесно, не розраховую.
Мне паспорт.
Мені б паспорт.
Я, может, как-нибудь там постараюсь, что-то буду собирать, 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 да и сам, может быть, насобираю чуть-чуть что-то.
Я, може, гроші як-небудь спробую сам підзбирати трохи і так якось назбираю трохи.
Обіцянку отримати гроші від держави він почув наступного ж дня після звільнення. Її зробив міністр соціальної політики Андрій Рева. Однак лише через два з половиною місяці уряд ухвалив відповідну постанову. За нею звільнені мали звертатися до місцевих служб соціальної допомоги, написати заяву про бажання отримати кошти та надати документ, що посвідчує особу. На цю процедуру виділено півроку. Термін закінчується двадцять сьомого червня.
Ми не можемо персонально збирати як міністерство заяви від кожної особи. Ці особи, вони роз'їхалися по всій Україні. Тому зручніше, щоб особи не їхали централізовано до Києва, щоб подати цю заяву, а їхали і або йшли до місцевих органів соціального захисту.
Далі місцеві органи соціального захисту звертаються назад до Міністерства окупованих територій, аби ті звірили прізвище зі списком ес бе у і врешті надали розпорядження на виділення коштів. Лише після цього гроші спускаються у регіони, і вже місцева влада має їх перекинути на рахунки звільнених полонених. Така заплутана та довга схема обурює звільненого Володимира Фомічова.
Вся філософія є в тому, що коли людина звільняється з полону, їй допомога потрібна одразу. Тобто, щоб вирішувати якісь свої битові питання, які виникають. Вже шість місяців пройшло е, з мого повернення з полону, а все одно там деякі питання залишаються, там, навіть працевлаштування.
Володимиру пощастило, у Києві на нього чекали друзі. А ось Олексію допомоги не було від кого отримати. Мобільний телефон, навушники, зарядка – це всі речі, які він мав при собі, коли в окупованому Шахтарську його затримали проросійські бойовики. Коли через три роки звільнили, не мав і цього. Нині він і досі не отримав паспорт, хоча, за його словами, до міграційної служби звернувся ще у лютому. Він чи не єдиний, хто ще не написав заяву на отримання ста тисяч, бо, каже, у бюрократичних питаннях не розбирається і не знає, куди і які документи подавати. Від нас дізнається, що треба їхати за місцем нинішньої реєстрації, та без паспорту боїться.
Я туда один раз ездил, назад я уже когда приехал, меня на вокзале остановили, начали шмонать.
Я туди один раз їздив, то назад, коли приїхав, мене почали обшукувати. Поліція. Може, я там в потязі автомат везу чи гранату, можливо, я якийсь зрадник?
Ну, мало ли, вдруг я там в поезде автомат везу, чи в сумке гранату, там, может, я какой-то там предатель.
Володимир Фомічов вважає, що усі бюрократичні процедури можна було провести ще у перший місяць, коли всі звільнені перебували у лікарні Феофанія. Каже, Ес Бе У, наприклад, створили мобільні групи і одразу в лікарні надали усі довідки. Зібрати на виплати необхідні заяви могли і інші держслужбовці. Найбільше, чого не хоче зараз Володимир, аби на звільнених чиновники заробляли політичні бали.
Невідомо, коли саме вони їх будуть виплачувати. Це може бути або, наприклад, там двадцять сьомого червня, як вони типу обіцяли, або це може бути в вересні, або це може бути під вибори президента, може бути під вибори парламенту.
Лише нещодавно полонені почали отримувати спецдопомогу від місцевих адміністрацій. Залежно від місця проживання, це п'ять або ж п'ятдесят тисяч гривень. Суму у сто тисяч колись теж обіцяють виплатити. Одразу одним переказом.